Radio UA Chicago.
В студії Наталя Махлакелідзе та Вадим Оксенчук. І зараз час актуальних новин Чикаго та США. Поїхали!
Джо Байден заявив, що з кордоном він зробив усе, що міг. Отож, цитую: «Я зробив усе, що міг, просто дай мені силу. Дайте мені прикордонний патруль, дайте мені людей, суддів, дайте мені людей, які зможуть це зупинити», сказав президент журналістам. Слова Байдена розкритикував спікер Палати представників Майкл Джонсон, назвавши їх брехнею. Джонсон вказав на конкретні президентські повноваження, які дозволять главі держави ініціювати обмеження в'їзду в країну та депортацію нелегальних іммігрантів. На його думку, все, що потрібно зробити Байдену, це просто використати свої повноваження.
І от, власне, Майк Джонсон назвав угоду Сенату щодо кордону абсолютно мертвою, повідомляє CNN. За словами деяких республіканців на закритому засіданні спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що двопартійна угода Сенату про реформацію прикордонної політики є абсолютно мертвою. Нагадаємо, що раніше Дональд Трамп закликав Палату представників відмовитися від угоди про кордон, прагнучи позбавити Джо Байдена законодавчих досягнень. На прес-конференції після засідання Джонсон заперечував, що наполягав на скасуванні угоди Сенату про кордон, щоб допомогти Трампу у передвиборчій кампанії. Однак він сказав, що докладно обговорював із Трампом це питання. Минулої п'ятниці Джо Байден назвав законопроект, що готується, найжорстокішим і справедливим набором реформ для забезпечення безпеки кордонів.
Ну, як наслідок, натовп нелегальних мігрантів побився з поліцейськими, повідомляють у Нью-Йорк Пост. Поліція Нью-Йорка опублікувала відео, на якому зафіксовано напад на двох офіцерів поліції. Конфлікт між офіцерами і мігрантами закінчився масовою бійкою на Таймс-сквер. Поліцейські попросили галасливу компанію піти із західної 42-ї вулиці Манхеттену. Спочатку вони, здається, послухалися, але після цього з'являються кадри в інтернет-мережі, як двоє офіцерів намагаються втихомирити мігрантів в жовтій куртці. За хлопцями заступилися його друзі, і починається серйозна бійка. У результаті поліція затримала п'ятьох нелегалів віком від 19 до 22 років. Їх звинуватили в нападі та відпустили без застави. Поліцейські сильно не постраждали, їм надали медичну допомогу на місці.
Губернатор Массачусетсу закрила спортивний центр заради розміщення мігрантів, повідомляють Daily Mail. Голова штату демократка Маура Гілі закрила популярний у Бостоні спортивний центр Мелна, щоб розмістити там мігрантів. Громада району Роксбері, що складається переважно з темношкірих мешканців, шокована таким рішенням. Губернаторка пояснила, що штату потрібно десь розміщувати мігрантів, які постійно прибувають з мексиканського кордону. Багато з них уже тижнями живуть просто в аеропорту. Зі свого боку, жителі Роксбері заявили, що з ними поводяться як зі сміттям. У комплексі відкрито багато спортивних секцій, а дітей тепер фактично виставляють на вулицю.
Сі пообіцяв Байдену, що не втручатиметься у вибори президента. За даними ЗМІ, під час листопадової зустрічі в Сан-Франциско Джо Байденом китайський лідер Сі Цзіньпін пообіцяв президенту США, що його країна не втручатиметься у вибори 24-го року. Цю ж гарантію дав міністр закордонних справ Китаю Ван Перший раднику Байдена з національної безпеки Джейку Саллівану, коли його зустріли у Бангкоку на минулих вихідних. В обох випадках ініціатором розмови на цю тему виступила американська сторона.
Конгресвумен, яка закликала до репарацій за рабство, тепер перебуває під слідством Мін'юсту. Член Палати представників Корі Буш перебуває під слідством Міністерства юстиції, Федеральної виборчої комісії та Комітету Палати представників з етики. Буш підозрюють у зловживанні засобом передвиборчої кампанії, які вона нібито використовувала для оплати послуг особистої охорони. ЗМІ повідомляють, що Буш, яка раніше закликала до припинення фінансування поліції, витратила на особисту безпеку понад 500 тисяч доларів. Олію у вогонь підливає і те, що її безпеку забезпечував її чоловік, якому вона платила зарплату. Раніше Буш неодноразово потрапляла в заголовки у ЗМІ, оскільки активно виступала за репарації нащадкам рабів. Торік у травні вона представила резолюцію, яка закликала виплатити нащадкам рабів 14 трильйонів доларів.
Також учителі отримали величезні премії, але тепер їх просять повернути гроші, повідомили у CBS. Департамент освіти штату Оклахома видав щонайменше 9 учителям премії в розмірі від 15 до 50 тисяч доларів. Тепер педагогів просять повернути гроші, оскільки сталася помилка, кажуть чиновники. Влада Оклахоми ще торік запустила програму з виплати бонусів для вчителів, які обіймають посади, на які важко набрати персонал. Багато педагогів подали заявки, але тепер з'ясувалося, що чиновники не встигли ретельно перевірити їх, але гроші все одно зарахували помилково. Тепер щонайменше 9 учителям потрібно до кінця лютого повернути премії на загальну суму в 300 тисяч доларів.
У США стрімко зростає рівень захворюваності на сифіліс. Про це повідомляє New York Times. За даними Центрів з контролю та профілактики захворювань, у 2022 році, останньому році, за яким доступні дані, у США було зафіксовано 207 тисяч випадків інфікування сифілісом. Це на 80% більше, ніж у 2018 році та на 17% більше, ніж у 2021. Показники зросли у всіх вікових групах, включаючи новонароджених. У 2022 році було зареєстровано понад 3700 випадків вродженого сифілісу, що приблизно в 11 разів більше, ніж у 2012-му. У Південній Дакоті спостерігається найвищий рівень захворюваності на сифіліс – 84 випадки на 100 тисяч осіб. Серед лідерів також Нью-Мексико, Арканзас, Оклахома та Міссісіпі.
Рухаємося далі, поговоримо про те, що мешканець Пенсильванії відсудив рекордні 2,25 мільярда доларів, довівши, що засіб для боротьби з бур'янами викликав у нього рак, повідомляють у Reuters. Джон Маквісон з Пенсильванії виграв суд проти компанії Bayer, оскільки довів у суді, що засіб для боротьби з бур'янами Roundup спровокував у нього недоджкінську лімфому, рак лімфатичної системи. Компанія виплатить 250 мільйонів доларів компенсації та 2 мільярди доларів штрафних санкцій. Це далеко не перший позов проти Bayer, пов'язаний з Roundup. Всього з США проти компанії було подано близько 165 тисяч позовів про тілесні ушкодження, нібито заподіяні Roundup. Суму компенсації Макківенсону компанія назвала неконституційною надмірною і пообіцяла подати апеляцію.
Отож вчені наблизилися до створення революційного препарату проти раку, повідомляє New Atlas. Дослідники жіночого університету Іхва в Сеулі змогли створити потужний хімічний склад, який допомагає вбивати ракові клітини. Основний компонент майбутнього препарату – кальцій. Відомо, що занадто велика кількість іонів кальцію шкідлива для здорових клітин. Елемент пригнічує, наприклад, мітохондрії, джерело клітинної енергії. Вчені хочуть використовувати цю властивість кальцію на благо, щоб влаштовувати для ракових клітин так званий кальцієвий шторм. Дослідники вже провели експерименти на мишах. Велика кількість кальцію під дією інфрачервоного світла успішно досягла пухлин, які зникали всього лише за кілька днів.
Також в інтернеті, в соціальних мережах обурилися американці вартістю сендвіча з яйцем у Макдональдс, повідомляють у Daily Mail. Bespoke Entertainment Group опублікувала чек клієнта закладу у Ферфілді, Коннектикут. За один сендвіч Макмафін покупець заплатив $7.29. Більшість користувачів мережі назвали ціну абсурдною. Нещодавно два сендвічі з яйцем можна було купити всього лише за $4, кажуть обурені американці. Один із компонентів зазначив, що заклад розташований за адресою 165 Road Hill. Цей Макдональдс зазначається в індивідуальному володінні, а тому має право встановлювати свої ціни. Наталю, як ти вважаєш, $7.29 – це нормально за один гамбургер в Макдональдсі?
Ну, взагалі ніби дешевше. Я взагалі дуже рідко споживаю їжу в Макдональдс, тому, чесно кажучи, і не дуже то орієнтуюся там в цінах. Але мені здається, ну, я просто плюс-мінус розумію, як він виглядає, тому, можливо, $7 це все ж таки трішки задорого.
І я так вважаю, проте цікаву думку наших слухачів і глядачів пишіть у коментарях. А ми йдемо на невеличку рекламну паузу і почуємося уже після, і будемо закінчувати наш вечірній етер з Radio UA Chicago.
Radio UA Chicago.